Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
І царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Духами спочилих праведних,
Душі слуг Твоїх спасе упокой, і збережи у блаженнім житті Твоїм, єдиний людинолюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, не всі святі Твої спочивають, упокой душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець, слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх. Роман, Віталій, Василь, Володимир, Юрій, Андрій, Олег, Петро, Андрій, Василь, Зорян, Дмитро, Антон, Дмитро, Андрій, Олександр, Володимир, Юрій, Микола, Юрій, Роман, Олександр, Сергій, Тетяна, Володимир, Вадим, Іван, Василь, Андрій, Павло, Роман, Руслан, Ігор, Ярослав, Микола, Віталій, Володимир, Дмитро, Микола, Володимир, Василь, Сергій, Володимир, Валерій, Мирослав, Дмитро, Олег, Володимир, Андрій, Богдан, Дмитрій, Василь, Віталій, Володимир, Михайло, Владислав, Андрій, Сергій, Сергій, Ярослав, Володимир, Тарас, Михайло, Богдан, Василь, Руслан, Віктор, Михайло, Руслан, Павло, Василь, Андрій, Віталій, Михайло, Василь, Олег, Володимир, Василь, Степан, Степан, Михайло, Сергій, Іван, Леонід, Василь, Анатолій, Андрій, Дмитро, Вадим, Володимир, Юрій, Роман, Максим, Денис, Микола, Олександр, Микола, Андрій, Олександр, Ростислав, Денис, Сергій, Любомир, Ярослав, Ігор, Іван, Олександр, Василь, Василь, Андрій, Назарій,
Ти єси Бог, що до ангел зійшов, і звільнив землі закоханих, сам і душі слуг твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдиний Непорочная Діво, що Бога мене породила, моли, щоб спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Микола, Віталій, Андрій, Віктор, Борис, Петро, Василь, Володимир, Альона, Василь, Олексій, Денис, Роман, Михайло, Константин, Сергій, Олег, Антон, Роман, Василь, Віктор, Володимир, Сергій, Михайло, Сергій, Любомир, Володимир, Дмитро, Ельдар, Мар'ян, Юрій, Сергій, Іван, Руслан, Микола, Дмитро, Олег, Микола, Віталій, Михайло, Ігор, Іван, Ігор, Константин, Василь, Степан, Петро, Володимир, Микола, Андрій, Олег, Олександр, Петро, Іван, Віктор, Святослав, Павло, Ігор, Микола, Владислав, Андрій, Олексій, Максим, Михайло, Олексій, Вячеслав, Олексій, Максим, Володимир, Юрій, Ростислав, Юрій, Ігор, Артем, Тарас, Олексій, Максим, Володимир, Юрій, Ростислав, Тарас, Ігор, Віталій, Андрій, Микола, Василь, Василь, Юрій, Андрій, Дмитро, Іван, Назар, Ігор, Володимир, Василь, Михайло, Євген, Ігор, Сергій, Дмитро, Олександр, Андрій, Михайло, Андрій, Володимир, Ігор, Олександр, Олександр, Андрій, Михайло, Андрій, Володимир, Ігор, Олександр, Олександр, Андрій, Михайло, В'ячеслав, Ігор, Ігор, Михайло, Іван, Володимир, Владислав, Ігор, Андрій, Валентин, Ігор, Дмитро, Сергій, Ігор, Олег, Юрій, Владислав, Василь, Микола, Артем, Степан, Любомир, Степан, Микола, Володимир, Дмитро, Василь, Роман, Андрій, Олександр, Ігор, Віктор, Роман, Анатолій, Роман, Віталій, Володимир, Петро, Володимир, Юрій, Роман, Тарас, Євген, Василь, Ігор, Володимир, Роман, Сергій, Ігор, Дмитро, Богдан, Олег, Віктор, Дмитро, Андрій, Андрій, Анатолій, Руслан, Василь, Дмитро, Володимир, Володимир, Любомир, Микола, Роман, Андрій, Роман, Тарас, Роман, Любомир, Дмитро, Володимир, Василь, Руслан, Володимир, Степан, Віталій, Володимир, Роман, Михайло, Тарас, Роман, Дмитро, Дмитро.
Ще молимось за упокій душі спочилих слуг Божих, захисників та захисниць, що поклали своє життя за волю та незалежність нашої держави України, і що простилися їм усяке прогрішення добровільне і недобровільне. Щоб Господь Бог оселив душі їхні, де праведні спочивають. Милости Божої, Царство Небесного і відпущення гріхів їхніх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім. Господеві помолімся.
Боже, духів всього тілесного, ти смерть подолав, диявола знищив, і життя світу Твоєму подав. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, невинно вбитих воїнів, у місці світлім, у місці квітучім, у місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог, прости, бо нема людини, щоб жила, не зрішила. Ти один без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істини. Бо Ти єси воскресіння життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, невинно вбитих воїнів. Христе Боже наш, Тобі славу силаємо, з безпочатковим Твоїм Отцем і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі слуг своїх, всіх тут похованих, що їм сьогодні поминання творимо, всіх невинно вбитих людей і воїнів, героїв, що віддали життя за гідність нашого народу, захисників і захисниць, що їм поминання творимо, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних причислить, і нас помилує, спасе, як благий і людинолюбний.
У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним слугам Твоїм, героям України, яким ми сьогодні пам'ять творимо, і сотвори їм вічною пам'ять.
Щиро дякуємо.